Торговицький ен ве ка, що у Городенківському районі, працював у звичайному ритмі, доки мати з одного з вихованців не заявила про те, що її дитину у садочку б'ють. Чия ж правда у цій ситуації? До дитячого садочка Дмитрика мати віддала всередині травня. Востаннє син був у дошкільному закладі шостого червня. За словами Оксани Величко, спочатку син став дуже нервовим, а згодом хлопчика почалося і нетримання сечі. Далі жінка вирішила чинити радикально. Зашила телефон з увімкненим диктофоном, де й записала, як нібито дитину б'ють. Проте за звуком визначити, чи було це справді, важко.
Психолог е, дала висновок, що дитина моя неадекватна. Коли, е, коли їй задали питання, е, в зв'язку з чим ви зробили такий висновок, ви проводили з дитиною якісь тески. В неї спитали, як ви зробили висновок методом спостереження. То вибачте, що це за новий метод? Метод по-торговецький, метод спостереження. Якщо дитина неадекватна, то ви повинні були зустрічатися зі мною самі, шукати зі мною зустрічі і сказати, підождіть, мамо, у вас щось з дитиною не в порядку, з психікою, ми не маємо з такою дитиною, щоб вона була з іншими дітьми, якщо на те пішло.
Вода.
А ще як?
Вода.
А за що вона тебе била? Чого?
Я любив.
Що він ля любив?
Довідка, про яку говорить мати хлопчика, містить показники щодо процесу адаптації дітей до шкільного закладу. Під кінець навчального року до садочка прийняли три дитини. Одна з них, а саме Дмитрик, за висновками аналітичної довідки, знаходиться у важкому стані адаптації. Від травня до червня у навчально-виховному комплексі з Дмитриком працювала вихователька Марія.
До Марії Іванівни звернуся.
Жінка каже, що дитина цілком адекватна, активна, як і однолітки.
Кажу, будь ласка, і працюю з дітьми. У мене садок. Звичайно, дитина була ще не адаптована до садочку, ще ну, не реагував на мої зауваження, міг десь там завдання ніякі не виконував, бо дитина маленька була, він ще прийшов, він ще не знав, що від нього хочуть, тим більше, що він самий у хаті, він не, вони там, вони біля нас сусіди, але вони ні з ким не, ну як, не дружать, не сходяться так, щоб дитина гралася, десь мала такі навики. Не було і навиків користування туалетом, але ніяких конфліктів у нас не виникало.
Вихователька, яку мати звинувачує у побитті дитини, Любов Новосельська, у той день, коли Оксана Величко зробила диктофонний запис, вийшла на роботу у групу Дмитра тільки перший день. Адже на літо старші та молодші групи дитсадка об'єднують в одну. Жінка стверджує, що дитину не била.
Гралися дітки, почалися жалітися на Дмитрика, що одна дівчинка підійшла, що він їй, на неї плюнув. Інший хлопчик Данилко підійшов, що він його побив.
Я підійшла, зробила зауваження Дмитрику, взяла за ручку його, почала його просити, що він зняв кашкетик. Він каже, не хочу, не буду. Я попросила, будь ласка, зніми. Ми знаходимося в приміщенні.
Також вихователь, яку звинуватили, стверджує, що матір пропонувала залагодити ситуацію без розголосу.
Телефонний дзвінок. Дзвонить Оксана. Люба Михайлівна, ми би могли з вами зустрітися, я хочу з вами особисто переговорити. Кажу, а яка мета нашої розмови? Ну, ви знаєте, е, е, можна все владнати, я ніде не буду звертатися більше. Чи б могли б ви мені заплатити гроші, чи б могли б ви мені компенсувати?
На стороні вихователя і батьківський комітет, який створив звернення до районного відділу освіти з повідомленням про агресію з боку Дмитрика до інших діток. Мовляв, кусався, плювався, відбирав іграшки, бився та дряпався. Таких прикладів в документах наводять достатньо. Директор навчально-виховного комплексу теж пояснює, що матір попереджувала, що дитині потрібна адаптація.
Адаптаційний період може бути від кількох тижнів до місяця. Щоб цей час мама не залишала дитину сама годину, дві-три, щоб була на території садочка, щоб дитина привикла до тих умов, які є, нових умов, які є у садочку. Мама з цим була знайом-, була ознайомлена. До кінця травня він у садочку перебував десять днів. За цей час ніяких скарг з сторони мами не було.
У самій ж історії є багато нюансів. Мати стверджує, що синці з'являлися часто. Проте, коли приїжджала комісія від Департаменту освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації, до вихователя, котрий від травня займався з дитиною, матір претензій не мала. Натомість скарги з'явилися на виховательку, яка раніше не працювала з дитиною і вийшла у свій перший робочий день. У районному відділі освіти повідомили, що службове розслідування стосовно дій виховательки йде до завершення. Зважаючи на безпідставність скарг матері та довідки про адаптацію дитини в навчально-виховному комплексі. Вікторія Ковцун, Андрій Шостакевич, Т Р К «Карпати».